Все, мужчина.
Давай.
Вітаю вас.
З Новим роком.
Навзаєм. Хлопаки. Дай Боже, дай Боже, не
Що там? В следующем году, надеюсь, будем пить шампанское м, за перемогу.
З Новим годом!
Мага по салону гуляє, мага. Нам треба продовжувати роботу по мінуванню. Розложимо борт, затестимо його і почнемо мінувати, зупиняти атаки противника.
Все, після цього ми накриваємо уплотнителем умовним. Закриваємо металом і додатково фіксуємо проволокою. Для того, щоб оце все можна було вчепити на дрон, така петля на одну стяжку спокійно витримує це все. Провірено. Все, залишилося вчепити на дрон.
Він тако, поняв, над нами прям почав з гелікоптер кружляти.